Креді Агріколь за підтримки благодійного фонду «Твоя опора» подарував Хмельницькій обласній лікарні нове медичне обладнання вартістю майже 6 мільйонів гривень. Воно вже допомагає рятувати життя пацієнтів. Зокрема, у відділення інтенсивної терапії та урології встановили 8 функціональних ліжок, а дороговартісний сучасний рентгенопрозорий стіл замінив старого у торакальній хірургії, який експлуатувався ще із 70-х років минулого століття. Це відділення єдине на Хмельниччині, де відбуваються оперативні втручання в грудній клітині.
Воно потребувало нового операційного сучасного стола з всіма функціями підйому, під кутом і так далі. Саме такий необхідний операційний стіл ми отримали безкоштовно завдяки нашій цій допомозі.
Лікарня надає високоспеціалізовану допомогу жителям області, пораненим, постраждалим та внутрішньо переміщеним особам. Лише у 2022 році тут проліковано понад 26 тисяч хворих, проведено понад 14 тисяч оперативних втручань. У відділення анестезіології та інтенсивної терапії Креді Агріколь придбав 4 сучасних монітори пацієнта. Вони дозволяють відстежувати стан і реагувати на відхилення в показниках організму людини. А ось ця портативна ультразвукова система була вкрай потрібна при невідкладній ургентній хірургічній допомозі.
УЗІ-апарат використовується фактично при кожній малоінвазивній операції на нирці або на сечоводі. Ну, фактично по 7-8 разів на день ми включаємо цей апарат. Раніше був УЗІ-апарат, але він був попереднього покоління, ми якось пристосовувались. А цей апарат набагато кращий і якість оперативних втручань зростає, коли ми використовуємо такого рівня УЗІ-апарат.
Креді Агріколь займає активну соціальну позицію. Від початку повномасштабної війни банк спрямував 26 мільйонів гривень на різні благодійні проєкти. Водночас міжнародна група спрямувала 700 тисяч євро, а регіональні банки групи 435 тисяч євро на підтримку України.
Мені, як керівнику регіонального відділення Credit Agricole банку в місті Хмельницькому, дуже приємно, що саме для нашої області, для Хмельницької громади, для наших клієнтів і для всіх мешканців, для наших мужніх військових та внутрішньо переміщених осіб ми змогли придбати таке необхідне сучасне медичне обладнання, яке дозволить робити операції на найвищому рівні. Credit Agricole Bank – це банк, який соціально орієнтований і реалізував вже понад 25 соціальних проєктів та добрих справ. В часи війни наші лікарні потребують ще більшого сучасного обладнання, оскільки кількість пацієнтів суттєво збільшується.
Креді Агріколь банк – найстарший іноземний банк в Україні, який 30 років працює на ринку і надає весь спектр банківських послуг. За даними НБУ, він входить в перелік системно важливих установ та в топ-10 банків за розміром чистих активів, є лідером із соціальної відповідальності.